Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш чоловік.
На Житомирському військовому цвинтарі знову пролунали постріли. В останню путь провели героя Олександра Василенка.
Саша народився в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на Київщині. І там закінчив школу, там отримав професійно-технічну освіту.
Воїн із дві тисячі сімнадцятого року добровільно захищав Україну в зоні АТО та ООС. Повномасштабне вторгнення Росії Олександр зустрів вже у лавах Зе Се У. Відважний, добропорядний, відповідальний, рішучий при виконанні бойових завдань. Таким був герой.
Близькі і рідні люди казали, що, втрачаючи Сашу, вони втрачають півсвіту. Тому що він стільки світла, стільки добра ніс у цей світ, у це життя, що це практично неможливо оцінити.
За сумлінне виконання військових обов'язків неодноразово був нагороджений почесними грамотами та відзнаками.
Він нагороджений Хрестом пошани командування десантно-штурмових військ України. Він відзначений державною відзнакою ветеран війни, учасник війни України.
Воїн героїчно загинув двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині під час виконання бойового завдання.
Перший тиждень він вважався безвісти зниклим. І дружина була у нас, ми спілкувалися і ми надіялися, що все-таки буде проведена вся оперативна робота відповідними органами і Олександр Васильович повернеться. Та ні, так не сталося.
Рідні та близькі втратили сина, чоловіка, батька, побратима та друга. Воїну назавжди тридцять один. Світла пам'ять герою. Минулого місяця Державна екологічна інспекція Поліського округу скерувала листи до міської ради щодо ліквідації семи сміттєзвалищ у Житомирі. В рамках рейдових заходів екологи виявили чергове несанкціоноване звалище відходів в районі вулиці Авіаторів.
Дорога туди була перекрита, але вона тимчасово відкривається, перегорожена бетонними блоками, тимчасово відкривається з метою доступу, скажімо так, вантажного транспорту і влаштування цього несанкціонованого звалища.
Інспекція одразу надіслала лист на адресу Житомирської міської ради, щоб ліквідувати звалище.
Отримали лист, що міською радою вжито заходи стосовно встановлення власників земельної ділянки. Це є аеропорт, міжнародний аеропорт Житомир. І з Скажімо так, зобов'язанням власника земельної ділянки прибрати відповідну територію та провести очищення земель в межах міста.
У екоінспекції розповіли, за сприяння місцевої влади вдається швидко ліквідувати такі звалища. Проте, якби не байдужість людей до навколишнього середовища, таких випадків стало б менше, адже насамперед це впливає на їхнє здоров'я.
Мухи, ну це в першу чергу це санітарний стан територій і забруднення земель, забруднення водних ресурсів, забруднення повітря, тим самим розповсюдження шкідників, гризунів, комах, птахів. Тобто це все спричиняє те, що стан здоров'я буде погіршуватися.
Зазвичай така проблема торкається районів, де не облаштовані майданчики для збору відходів. Якщо ви хочете повідомити про несанкціоноване сміттєзвалище, потрібно звертатися через веб-ресурс «Екозагроза» або за телефоном гарячої лінії. Підсніжники, крокуси, черемша – весняні квіти занесені до Червоної книги. Ці ж первоцвіти кожен може придбати на ринках та вулицях міста. Працівники Державної екологічної інспекції Поліського округу від початку березня розпочали контролювати збір та збут червонокнижних рослин на Житомирщині.
На територію міста за неправомірну торгівлю поки що порушників не було виявлено. В лісових масивах було виявлено близько п'ятдесяти осіб, на які складено відповідно протоколи.
На місцевому ринку телеканал С К один разом з інспекторами перевіряли продавців первоцвітів.
Де ви виростили? Скажіть, будь ласка, квіти. Квіти.
Дома крокус. І проліска так само.
Яку ціну крокуси?
двадцять гривень на цибулинка. Це все домашнє у мене.
Інспекторка розповідає, продавати весняні квіти таки можна, але лише вирощені вдома.
Квітка з цибулинкою, ну тобто да, з кореневою системою. В принципі, це допускається, так як відповідно до закону України про Червону книгу України можна розмножувати, можна вирощувати, але не можна зрізати з метою реалізації в букетах і так далі.
А порушникам, які все ж хочуть заробити грошей за зрізані рослини, уникнути покарання не вдасться.
Які продають, є стаття вісімдесят вісім частина один. Це судова стаття, судовий протокол, він передається на суд і на розгляд суду, і там призначається покарання відповідно.
Екологи з продавцями первоцвітів провели роз'яснювальні роботи, тож на Житомирщині порушників значно поменшало. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Уряд України вніс зміни до постанови Кабінету міністрів України номер одинадцять сорок сім про прикордонний режим. Змінами передбачено, що громадяни України, іноземці та особи без громадянства мають право в'їжджати, перебувати, проживати, провадити роботи і пересуватись у прикордонній смузі лише після отримання відповідного дозволу від органу Державної прикордонної служби України.
Зокрема, порядок передбачає видачу дозволів на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт і пропуск у прикордонну смугу органами Державної прикордонної служби України, які безпосередньо виконують завдання у визначеній зоні відповідальності. Це стосується як і фізичних, так і юридичних осіб. Механізм отримання дозволу передбачає прийнятими урядом змінами. Дозвіл на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт чи пропуск у прикордонну смугу надається на безоплатній основі протягом десяти робочих днів з дня надходження звернення. Дозвіл на проживання жителів місцевостей, розташованих у межах прикордонної смуги, надається безстроково. Дозвіл на перебування працівників підприємств, установ, організацій, розташованих у межах прикордонної смуги, надається терміном на один рік. У наданні дозволу на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт чи пропуск у прикордонну смугу відмовляється, а наданий дозвіл визнається недійсним у наступних випадках. Якщо при зверненні про надання дозволу надано завідомо неправдиві відомості або підроблені документи. Якщо особа протягом одного року до дня подання звернення притягалась до відповідальності за незаконне перетинання державного кордону, незаконне переправлення осіб через державний кордон України, контрабанду або порушення митних правил. Якщо особі заборонено в'їзд в Україну, чи в іноземця або особа без громадянства відсутні законні підстави для перебування в Україні. В інтересах забезпечення національної безпеки України, охорони громадського порядку, боротьби з організованою злочинністю. В інтересах забезпечення охорони здоров'я, захисту прав і законних інтересів громадян України та інших осіб, які проживають в Україні. Якщо особа понад дев'яносто днів відсутня за визначеним місцем проживання або змінила його. У разі звільнення з підприємств, установи, організації особи, якій надано дозвіл на перебування яких працівнику. За зверненням особи, якій надається дозвіл. Особа, якій відмовлено в наданні дозволу, має право оскаржити рішення протягом десяти робочих днів з дня його прийняття до органу Державної прикордонної служби України вищого рівня або до адміністративного суду за місцем розташування відповідного органу. Також передбачено, що дозвіл фізичним особам віком до вісімнадцяти років надається за зверненням одного з батьків або іншого законного представника. Звернення подається поштовим зв'язком, особисто або в електронній формі. До звернення подають, додаються наступний перелік документів. Для громадян України це копії документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України. Для іноземців та осіб без громадянства це будуть копії документів, що посвідчують особу іноземця або особу без громадянства та підтверджують законність перебування на території України. Для юридичних осіб це копії документів, що містять інформацію про найменування юридичної особи, місце знаходження, вид та місце провадження робіт, перелік фізичних осіб із зазначенням їх паспортних даних та транспортних засобів, що залучатимуться до робіт. Для фізичних осіб-підприємців це копії документів, що посвідчують особу, копії документів, що що підтверджують мету і строки перебування в прикордонній смузі, копії документів, що підтверджують законність провадження робіт. Також урядом встановлено спеціальний прикордонний режим та заборонено вільний в'їзд, перебування, проживання, пересування осіб і провадження робіт, не пов'язаних з обороною чи охороною державного кордону, в межах земельних ділянок вздовж лінії державного кордону України з Російської Федерації і Республіки Білорусь шириною до двох кілометрів, які надано в постійне користування військовим частинам Державної прикордонної служби України для будівництва, облаштування та утримання інженерних, технічних і фортифікаційних споруд. Звернення на дозвіл в'їзд, перебування, проживання, проведення робіт в прикордонну смугу в межах Київської, Житомирської та Рівненської областей подається на адресу дев'ятого прикордонного загону імені Січових Стрільців за телефонами, наведені на екран.